Ми вкотре пересвідчили, що Єрмак повністю курує кадрову політику. По суті, зараз це уряд там імені Єрмака.
Да. Це іменно так, Аня, і це дуже погано. Чому? Тому що якщо ми говоримо про стилі лідерства, стилі управління, да, демократія не найкращий стиль, лібералізм теж можливо, але авторитаризм, можливо, в війну хтось скаже, ну війну в армії, де ви бачили там демократія в армії, демократичні армії розбивають завжди, да, там демократія в армії – це нонсенс. Наказ виконання звіт, там все, не треба там типа казати, ну бо демократія в армії – це коли там типа давайте проголосуємо, хто піде зараз під танк умре, да. От, якби, да. І вони можуть сказати, що ні, ну автократія – це хорошо, там режим, рішення приймаються швидко. В демократіях рішення приймаються довго. Але ми чому погано, коли рішення приймаються 5-6 менеджерами в одному кабінеті? Тому що, уявімо, а якщо вони невігласи, якщо вони не ведають, що творять, якщо вони не професіонали і вони приймають швидкі рішення, ну от ми побачили, ну красиво, можна поаплодувати, да, там типа 3 числа воно все сплило, сьогодні яке 6, вже все закінчилось, ми вже обговорюємо доконаний факт, да, все за тиждень відбулося, всі зміни. Класно, класно, авторитарно, авторитарно, але швидко, швидко. В демократії це були б глупі там дебільні обговорення, бачення стратегії, а давайте подивимося, кілька альтернатив розглянемо, а може на те міністерство того, може то, і скаже, та ви що, в час війни треба швидко рішення приймати. Ну, воно то з одного боку вроді да, а з іншого не факт. Тому що, а хто вам сказав, що рішення прийняті правильно? А якщо рішення неправильні, якщо ці люди некомпетентні, і якщо вони повезуть там міністерства не туди, не туди, хто за це відповість?
І хто відповідатиме, Вікторе, хто відповідатиме?
Да.
Тут ключове, бо рішення передбачають відповідальність.
От. А Єрмак
А я тут каву буду робити, та я.
скаже, я ж не при чому. Це ж проголосувала Верховна Рада, при чому тут Єрмак? Єрмак, якщо судитимуть Єрмака, він скаже, я ні при чому, не виновата.
Парламентсько-президентська республіка. Ну, які питання? Все. Уряд призначали депутати, он до них всі питання.
Ну, так все, чому я кажу, що дуже, дуже важко буде.
А хто буде відповідати? А в час війни ці помилки кадрові, вони коштують нам життя людей. Багато життів.
Совершенно вірно. Саме так. От, і ми всі знаємо, що винуватий Єрмак, але засудити Єрмака буде важко, чому?
І він не відповідатиме.
Тому що по процедурі де його підпис?
А хто буде крайній?
Зеленський?
Ну, в даному випадку Зеленський буде, ну, як політично крайнім. Просто народ дивиться на цей кавардак, який твориться, і рейтинги Зеленського будуть знижуватися. От, як би там не впирався Міша Подоляк, да, там, але між тим політично відповідатиме Зеленський. Скажімо, за корупцію в міністерствах будуть відповідати ті, хто підписував тендерну документацію. І це знову ж не Єрмак. Ви де? Єрмаку приносять откати, але це ж не факт, що він десь ставить підписи. Він ніхто, він скаже, він потім ви до нього прийдете, там скажете: "Єрмак, це ти тут я його секретарша. Ви що?" <laughs> Пиль здував в теплій ванні, спинку мив, все. От моя була робота. Так що, отак от.